Шановні депутати, шановні присутні, у нас є почесна місія відзначити воїна, який загинув за честь і гідність, за волю України. У нас присутні батьки. Сьогодні до відзнаки Романюк Антон Володимирович, який народився 20 грудня 1994 року в місті Біла Церква. Після закінчення школи вступив у коледж політехнічного інституту, де отримав спеціальність контролер вимірювальних приборів. У 2015-2017 роках пройшов строкову військову службу в Збройних силах України в Харкові. Опісля розпочав трудову діяльність, дбаючи про своїх батьків, родину, будуючи плани на майбутнє. Часто навідувався в Леміщиху до бабусі і дідуся, де проходило його дитинство в період канікул. У дорослому віці разом з батьками переїхав у село на батьківщину свого тата. Антон неодноразово за період широкомасштабної війни звертався в територіальний центр комплектування, виявляючи бажання стати в ряди захисників України. Втім, мобілізували Антона 28 жовтня 2024 року. Після місячного терміну базової військової підготовки почав виконувати функціональні обов'язки, захищаючи територіальну цілісність України. Старший солдат Романюк служив на посаді старшого стрільця 2-го десантно-штурмового відділення 3-го десантно-штурмового взводу 4-ї десантно-штурмової роти 1-го десантно-штурмового батальйону військової частини А-0284. Виявляв мужність, витримку та силу духу. 26 грудня 2024 року солдат Романюк, виконавши свій військовий обов'язок у бою за Україну, загинув на території між позиціями Сил оборони України та позиціями військ держави-агресора поблизу населеного пункту Руське Порічне Суджанського району Курської області. Антон був єдиним сином у батьків змістом їхнього життя. Став гордістю Жашківської громади та всієї України, героєм, з яким громада прощалася 7 січня цього року у селі Леміщиха. У Антона залишилася мама Галина Васильівна, батько Володимир Миколайович, який сьогодні отримує нагороду.
Маю честь вручити високу державну нагороду родині загиблого героя. Прийміть цю нагороду, наші співчуття, ваш син справжній герой.
Дякую.
Слава герою! Вам вдячність за сина. Будь ласка, візьміть квіти на знак пошани і на знак подяки за вашу дитину.
Я хочу приєднатися і хочу сказати, що у сім'ї Романюків Антон був єдиним сином, який загинув за наше майбутнє. Сьогодні я ще раз співчуваю цій родині.
Дякую.
І ми завжди повинні пам'ятати про наших героїв і також про наших дорогих батьків. Прийміть вітання.
Дякую.
Дякую.
Дозвольте від імені всіх військовослужбовців подякувати вам за такого побратима, за такого хлопця.
Спасибо, синок, спасибо.
Назавжди член нашої сім'ї, ви завжди можете на нас розраховувати. Тримайтесь, будь ласка.
Питань нема. Ви на нас розраховуєте, а ми на вас будемо.
Ще раз дякую.
Питань немає. Все, дякую.
Я рада, що я виховала такого сина.
Шановні,
І ми вам дякуємо за вашого сина і ще раз співчуваємо вам. Він був у вас один єдиний, всі його пам'ятають і відгукуються.
То старший лежить же ж там, теж ж, на кладбищі. Вони вдвох лежать.
Хай наші герої служать і вертаються живими.
82-го, 91-го, да.
дякуємо вам.
І щоб легко їм було служилося, щоб кончилася війна.
Збирайтесь.
Слава Україні! Слава воїнам!
Смерть ворогам!